Сьогодні на Майдані Незалежності міста Косова ми зібралися, щоб віддати шану і честь, провести в останню дорогу Героя України, воїна, захисника рідної землі, який віддав найдорожче своє життя за рідну землю і за кожного з нас. Петро Ковальчук, 1998 року народження. Старший солдат кулеметного відділення взводу вогневої підтримки 1-го батальйону територіальної оборони. Він став до лав Збройних сил України 27 лютого 2022 року. З самого початку повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації в Україну. Пройшов славний бойовий шлях. Залишався вірний військовій присязі та народу України. Загинув 21 вересня 2025 року в районі села Малинівка Пологівського району Запорізької області під час виконання бойового завдання. Герої новітньої історії України – це люди, які поклали ідею боротьби за вільну, соборну, незалежну державу вище своїх особистих мрій, планів і свого життя. Їхні імена золотими літерами будуть записані в історію національно-визвольної боротьби за волю і незалежність України. І найменше, що ми можемо зробити, щоб гідно вшанувати їхню світлу пам'ять, це продовжити боротьбу і здобути таку жадану ними перемогу. Вічна пам'ять, вічна шана, вічна слава і честь захисникам рідної землі.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Це не жаль ти, мамко, буде, це не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Боже, милостивий будь нам грішним. Боже, очисти гріхи наші і помилуй. Прийми молитву за воїна-героя Петра, який віддав найцінніше дар свого життя за Україну, за кожного із нас.
Чекаємо маму, дуже багато машин, і люди ще підходять, ми за декілька хвилин зачекаємо. Благословені завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий
Смертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Доми спочили праведників, душу воїна Твого спасе упокій, і збережи у блаженному житті, коло тебе, чоловіка любче, у місті ти спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, упокій душу воїна Твого, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Божу до аду зійшов і розбив кайдани закованих, сам і душу воїна Твого упокій, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чистая, непорочна Діва,
Щоб обезі мене породила, молить, щоб спаслася душа його.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй. Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за душу невинно вбитого воїна, героя Петра, щоби проститися йому всі провини його вільні і невільні.
Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь благословив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Христа Безсмертного і Царя Бога нашого проси.
Подай, Господи, Господеві, Господи, помилуй.
Господу помолимось. Бодай воскресіння життя і спокій душі воїна героя, Петра, що віддав життя за Україну, за кожного з нас, Христе, Боже наш, Тобі славу посилаємо. Перед вічним Отцем добрим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, тління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
І нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Живими мертвими володіє Христос, істинний Бог за молитвами пречистої своїй Матері, святих славних символьних апостолів, душу воїна, героя, що віддав життя за Україну Петра, сьогодні чинимо чин пам'яті молитви. Во святих оселі до лона Авраама, Ісаака, Якова покой добра не приєднає, його помилуй і спасе, бо він є добрий і людинолюбний.
У блаженному успінні вічний покій сотвори, Господи, Герою України, воїну Петру, і сотвори йому вічною пам'ять.
За блаженну пам'ять воїна героя Петра, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Всі разом.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ наших. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.